Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про обрізочку кущів, які вже в нас відквітли весною. Їх потрібно обрізати зараз, не осінню, не весною, тому що ви обріжете квітучі брунічки. Це стосується ось вейгела. Вона, зараз ми обрізочку зробимо, а вона у серпні десь вересні заквітне другий раз. Древовидний піон треба обрізати зараз, тому що хто весною обрізав, той квіти не побачив. Були питання по цьому вопросу. Що ще? Магнолії. Ті рослини, які вже відквітли, їх треба зараз обрізати. Так, дивіться, це дорослий кущик. Мені його прислали замість того, що прислали погибший, загинув у мене. Ну так, його треба сформувати, тому що він трішечки так розляпістий, щоб ви бачили. От дивіться, бачите, он туди пішли пагінці. Зараз будемо дивитися, на що треба звертати. Ми повинні обрізати все те, що відквітло. Ось, бачите, ось були квіти. Ось, бачите, в пазухах. Їх треба відрізати, з них уже толку не буде. Так, що я вам ще покажу? Ось ще збирається квітнути. От, бачите, ну ми вже обріжемо, не будемо чекати. Хочу сформувати гарний компактний кущик. Зараз я спущуся вниз, щоб вам видніше було. Отак. Дивимося. Ось гілочка. Бачите? Ось вона пішла у сторону. І тут така розляпушка. Що я зроблю? Я обріжу, оце приберу. Можна було б її зовсім обрізати, але бачите, тут такий длинний пагінець, я при посадці її прикопаю і буде в мене два кущика. Ось росточок цього року, ось росточок цього року. І отам ще у нас заклався. Отак я її залишу. Далі дивимося. Ось прирост цього року. Отакі ми повинні залишати. Ось прирост цього року. Бачите? Отак я її компактненько і обріжу. Не жалійте, ми зробимо гарний кущик, який нас порадує ще в кінці літа. Далі дивимося. Ось гілочка. Спускаємося вниз, як я вам показувала. Ось дивіться. Бачите? Ось пішов приріст, ось приріст. А оце ми приберемо. Так, зараз підвину.
Так, ну і дивіться, якщо прибрати цю гілку, оцю, все гуд. Но я її залишу, тому що вона швидше вкоріниться і в мене буде ще один кущик. Садимо в посадкову яму, додаємо добрива і обов'язково проливаємо добривом з азотом. Нам потрібно дати рост гарний і фосфорно-калійні добрива. Це можна монофосфат калія, або просто беремо 20-20-20 і проливаємо. Садимо на сонячне місце вейгелку. Череночки можна попробувати вкорінити. Так що ось так, не жалійте, ріжте, не оставляйте, не залишайте оті сухі гілки, вони нам не потрібні, з них вже толку не буде. Бачите, це вже сухе дерево. Ось. Да, тут ось є прирости цього року, але ну, розляпку на що нам робити? Це вейгела кандіда, вона виростає до 3 метрів у висоту і в ширину десь 1,5 метра, тому краще її обрізати і сформувати так, щоб вона вас радувала. Ваші очі, ваш настрій. Всього найкращого, до побачення!